Запоріжжя, пам'ятник підпільній групі "Ревком", яка діяла в період Великої Вітчизняної війни на паровозоремонтному заводі на чолі з працівниками Очкасовим, Мироновим. Загинули від рук німецько-фашистських загарбників у 1943 році. Одні загарбники були, зараз інші загарбники напали. Сирена цьому свідчить. А такий добрий і уходжений парк є в нашому місті. Дитячі качелі, дерева. Це стара частина, Олександрівськ, Слободка. Майстерні Катерининської залізної дороги. Зараз це Запорізький електровозоремонтний завод. Ось така наша історія. До речі, що стосується там подій часів Другої світової війни, то в Запоріжжі діяли групи на ЗРЗ, групи на 29-му заводі. Зараз це Мотор Січ, а за часів Другої світової війни це був завод імені Германа Герінга, міністра імперської авіації. Також діяли підпільні групи на Запоріжсталі та на алюмінієвому заводі. А звісно, що на 43-й рік, на період до визволення міста Запоріжжя, майже всі групи були підпільні ліквідовані.
Там, наскільки я пам'ятаю, то до жовтня 43-го року проіснувала лише група партизанський загон, партизанський отряд номер 117 імені Чапаєва на території Запорізького алюмінієвого комбінату. І то вона була ліквідована на початку жовтня, тому що там серед членів цієї групи був зрадник, який видав її, а вона переховувалась в тунелях алюмінієвого комбіната. Звідти їх викурювали димом та газом, частину з підпільників та місцевих мешканців, які там знаходились з початку жовтня 43-го року, було розстріляно, а інша частина була заарештована. Там було більше ніж сотня людей в тунелях алюмінієвого комбіната. А сьогодні у нас зовсім не зимова погода. Січень, 19 число. На вулиці майже весна, морозу немає. Все буде добре. Запоріжжя вистоїть, буде Україна. А ви гуляйте разом зі мною і цікавтесь історією нашого міста.